Коротше, завдання максимально просте. Ми заспавнились ось тут, на порту, і треба пересекти річку і зайти на цей острів і забрати ось цей тригер. В принципі, я зайшов сьогодні до загону Цунамі. Дякую за компанію. І в цілому дивіться далі, що буде з цього відео і з нашої операції. Дякую всім за перегляд. Приємного перегляду. Давайте, погнали.
Та давайте зараз направо, блядь, по полям.
Ставь ручник, ставь ручник.
Блядь,
Це не під Хісарі, хімік.
Ми зараз на острів виходимо, блядь, що ви?
Ми зараз в воді.
Ми під Хісарі, правильно?
Ми, щоб не палитися, ми зараз через осі пройдемо до моста, ви поняли?
Куда ти нас привіз, придурок?
Бля, какая вода чистая.
Там, блядь, ротяку закрий.
Так, давайте двойками Рухаємося двойками по колу.
Я тут остаюсь. Я здесь остаюсь.
Так, давайте рухаємось.
Віталій порухалися.
Де Віталій?
Така водичка.
Я спереду, спереду.
Так, давайте проходьте, тут посадка. Ми якраз на острів, все правильно. Нормально роздуплились.
Двойками колонами перегрупіруємося перед точкою.
Привіт,
Давай, Сагадрон, давай. Давайте рухайтесь, рухайтесь. Сагадрон, чекай.
Злий хімік, привіт.
Розбійтесь на двойки і рухайтесь колоною, пожалуйста, розсос.
Віталік, побіг, блядь, перепливай.
Я пішов, я пішов, я пішов.
О, сквадець пішов.
Давайте прикривайте поки що. Бачу хтось. Бачу, так? Ні, це зверху. Зверху на висоті, на висоті.
Капець, перепливаю, блін.
На висоті. За камнями, за камнями. Я одного за 300 вроді би. Стропив, уїбіть, стропив, уїбіть туди. Їбаніть туди, стропив, хто там, блядь? Покривайте вогнем, крити, і крити, блядь, вогнем.
Двойка переплила.
Вигляну, вигляну, вигляну. Втікає, я його забаранив, долбойоба, він втікає, втікає. РПГшник.
Сквадець, не забігай далеко.
Я їбашу РПшки
Зміщуйте позиції стрільби, зміщуйтесь з позиції стрільби, не стріляйте з одної точки.
Блядь, покривайте вогнем, що ви, блядь, це
Я ГПша, я ГПша. Я бачу смоки,
Давайте всі, всі, їбаште, прям всі.
Я бачу, вони откинули смоки, я ГПша.
Переміщаємо.
Я переплив.
По ліво-право, всі угла, дивіться, пожалуйста, на 180.
Да, контрольте, контрольте. Поки що ніхто не перепливає, сидіть на місцях. Один баран, блядь, дохлий.
Вони откинули дими, я хуярив їх там цими ГПшками.
Плюс, плюс. Тебе скільки
Віталік, я чуть-чуть лівіше.
3-4 осталось.
Так, ну поки що все добре. Все поки що складається непогано на нашу участь, в принципі. Але ми ще й не дійшли, в принципі, ще до позиції, де можна стартувати. Ну, коротше, поменше моїх коментарів, побільше тімплею, давайте і
Ладно, ми рухаємось за вами.
атмосфери Arma Reforger у режимі TvT.
Нашли, нашли.
Знайшли одного. Один десь. Продивіться поки що.
Плюс, плюс, ми закріпились, дивимося.
Да, ми тут закріпилися, ми нормально.
Наступна посадка, азімут. 65, бачу ворога через галявину.
65.
70, 70 азімут, 70 азімут. Я бачу, він там карту гортає, блін, за камнем.
На місці сидить чи не?
Він сидить на місці, карту дивиться за камнем.
Плюс. Не, мінус, мінус, не відкривайте вогонь, не відкривайте.
Він один, їбаште. Макс.
Для чого, для чого? Хай Макс. Не паліться, не паліться.
Діма, Діма.
Розсосіться, розсосіться і просто закріпіться.
Да, пытаюсь найти.
Розсосіться.
Плюс контрольте, щоб він не втік тільки. Контрольте його на мушці, тримайте.
Плюс, я бачу, він прям на 12 від мене.
Блядь, Діма.
Пытаюсь найти.
Може йди в їхню сторону, щоб вони тобі показали точно. Може
Їх двоє, мінімум двоє.
Трое.
Зміщуються на північ, ушли вліво.
Они ушли за бугор. Слева, лево от нас ушли за бугор.
Троє, троє, троє.
Троє, троє.
Є якась труба чи щось таке, щоб покласти їх усіх?
Може в'їбаш труби?
З труби, блядь, Богдан.
Немає труби. Нема заряду.
Блядь, в мене є якась хуйня РПГ. Я їх не наблюдаю просто. Блядь, покажи пальцем, пальцем покажи.
Та вони ушли, вони ушли.
Тікай.
Скинь мені, це ж одноразово, на.
Ми можемо під водою попробувати проплисти, як того разу.
Справа лавка кроет, слева я. Вы можете прям под мостом пройти.
Да, давайте.
Я прямо під мостом дійшов вже.
Зараз ми підбіжимо до моста, давайте рухаємось швидше.
И под водой, под водой.
Погнали, погнали, погнали.
Поки лавка криє, давайте більше. Да, максимум під воду зануруйтесь і максимум прям чекайте.
Как начинает ебало краснеть, выйди и вздохни.
Ну, ми вже перед мостом.
Да, все, ми під мостом, ми під мостом.
Складись ТД.
Підходим, підходим.
Давайте.
Тут, тут, тут.
Ми перепливаємо?
Думаю, да.
Ми згрупіруємось і перепливаємо. Але я не знаю, що на другому березі робити, якщо чесно, бо там.
Можна одну двойку напустить, хай попробує одна двойка, це я тут з РПГ осколочний постою.
Да, давайте, давайте. Давайте двойку забираємо, хто піде.
Акима, Акима.
Версія, куди ти пішов?
А ми пішли.
Ладно, погнали, я погнав, Акім, ідем.
Домики остались?
Я погнав, все, я погнав.
Прямо просто, поки не наткнешся на мост.
Давай
Ми нікуди не двигаємося все одно отсюда.
О, блін, це довго буде. Все, переплили чи назис.
Да, вижу. Я подтягиваюсь к вам.
Чи це взагалі, блядь, немає, не бачу ніякої активності справа.
Так, третя група може плисти, так?
Саха
Бачу двох двохсотих ворожих.
На березі, да?
На березі, так.
Це, походу, ми їх забаранили.
Это лавка могла их с той стороны еще.
На може і лавка, да. Ну я точно попав одною РПГшкою туди.
Що, ми піднімаємося вище чи не треба перша група, перша двойка?
Ні, ви чекайте нас, чекайте нас.
Мінус, мінус, мінус. Якщо вас рисують, то може загинемо всі.
Да, почекайте.
А, окей, добре, тоді ще сидимо.
Але поки що дивіться, може обдумуйте план, як то, на яку сторону піти просто. Бо нам треба вправо, але вопрос, як там пройти.
Минулого разу ми планували колоною повністю піхотою перейти, але ну типу нас там повністю накрили.
Ми підпливаємо.
Ну ви захистом по лівій стороні пішли, типа, і там просто поле було, і одна посадочка невелика.
Там і снайпера сиділи. Це плюс, плюс.
Там пізда просто. Я так розумію, може перепливати, да? Ви вже нею.
Так, третя група може перепливати, вже четверта, четверта.
Окей, плюс. Давайте рухаємося. Все, перепливаємо, перепливаємо.
Ми вже наполовину третя група наполовину перепливла.
Де Саха? Давайте, блядь, не з другої сторони пливи, з нашої.
Віталік, ти хоч винирюй?
Та я винирю.
Ліворуч від моста чисто, в принципі, так. Там біноклем передивився.
Плюс.
Я хочу праворуч глянути.
О, ворожі.
Ви їх залутали?
Та як вони під водою?
А, і ще й під водою було.
Може навіть зброю лутати, якщо у вас є слот свободний, типу, щоб вогнем подавляти.
А наче не можна? А, чи можна, да? А, по-моєму, можна брати.
Зброю можна брати.
Там в нього є РПГ, але я не зміг його підібрати.
Стрільба. Що за стрільба?
Лавка, лавка.
Плюс.
На коліях іще один валяється 200-й.
Плюс друга група переплила.
Таке відчуття, що все-таки зачистили ту сторону. Я думаю, по правій стороні підемо, там більше посадок і можна попри берег, попри камні йти.
Віталік, ідеш?
Радійку можна їх?
Лавка ганяється.
Нет, нет.
Зв'язок є з лавкою, ні?
Богдан,
Бо вона щось на нас вже починає дивитися.
У мене осколок.
Влад, давай.
Що так, лавка наша, ні?
160.
Давай, давай.
Не спускаємо. Де моя двойка?
Тігр, тігр по мосту їде, ззаду нас, тігр по мосту їде. Готуйте антираски.
Богдан, Богдан, на мост нахуй.
Сахатрон, БК, Сахатрон.
Блять, він проїжджає.
Свои, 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 свои.
Ти
Наши, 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 наши.
Та хулі ти не сказав, блять. Та ну ніхуя не
Не слышно нихуя.
Рассосались, блядь, дебіли. Блядь, і рассосіться нахуй.
Ладно, рухаємось.
Можем нырнуть под мост, можем нырнуть под мост. Чи не надо, прям вже. Ви прям не то, що близько, ви на одну пулеметну очередь.
Я вам, блядь, зроблю нахуй.
<laughs> Через тиждень, блядь.
Да.
Я роблю хімік. Продивляюсь, пробігаю.
Кто дымы кинул?
Мерсі.
Та ми просто трохи полоумні.
Ну, таке часто бавимось. А я чую якусь техніку, я техніку чую. Де ти бачиш?
Я РП на готов.
Давайте, перед нами метрів 50.
Віталік, ти де, блядь?
Я правіше від вас. Може і наша.
Я біля Віталіка.
Калаші ліворуч. Чи ти не каланя, це М-ка.
Це М-ка.
Внизу має бути вже дом, той, який нам треба захватити. Блять, на нас типа їде.
Ну не скупчуйтесь, ну йоб вашу.
Де ти, Богдан?
Я тут, блядь.
Давай, правіше контроль, типа, щоб воно не виїхало. Блять, де воно?
Там не пройти, блін, там не пройти, там хуйово.
Там це ворожа?
Я не знаю, я, ну, типа, я таки не поняв, що це. Ну, треба Походу, давайте рухаємось по зеленці.
Це, походу, наша лавка. Тригер у нас внизу, да?
Да, перед нами, метрів, ну, 100-150.
Я походу здесь засяду
Я здання, я походу вже бачу тригер здання якесь.
Так, а де ми є?
Самий перший дом ось цей внизу.
Ми отут на горі.
Буду він, да.
Так нам по праву сторону треба йти.
Давайте.
Нам на east, нам на east треба, мужички, нам на east. Не туди, нам на east.
Ми можемо понизу ось тут прямо обійти.
Нам на east.
Да, давайте понизу.
Хлопці, тут чутка запутався, вже до АК-12.
Да, отак от рухаємось, отак от рухаємось.
Бачу сіру трьохетажку, то він є.
Давайте.
Плюс ми проходимо понизу і пробуємо займати тригер.
У нас АК-12 ось спереді. Чи К-12.
К-12, а не АК-12. Якийсь підер зліва, блядь, здання, труба, труба, труба. Спереді здання, двохетажка. Давайте підбігаємо, гранати закинемо зараз. Закинемо гранати, підбігаємо.
А куди мені? Яке праве крило чи вліво карандаш?
Яке крило? Там, блядь, одне маленьке здання, двохетажка.
Ну, я бачу перед собою не, блядь, не маленьке.
Ти не там, значить, ти там, значить, не там.
Слышу транспорт.
Що за лівий контакт, мужички? Що за лівим за контакті?
Я забаранив, я 300, я 300. Заходьте. Я мотаюсь, я мотаюсь. Контрольте цю хуйню, я його забаранив.
Мінці, давай поза вліво.
Дивіться на то велике здання, трьохетажка чи скільки там етажів. Заходьте, заходьте.
Двохповерховому вже наші, двохповерховому вже наші.
Наверху теж, да?
На першому поверсі піки.
Командир, це командир.
Наші, наші, наші.
Там є, там є.
Контроль секторов, парни.
Плюс. Ми лівіше від вас, лівіше.
Здання, в двохетажному зданні.
Рухайся, прокинь туди гранату.
Ми лівіше від вашого здання.
Тихо, граната.
Двохетажки наші, перший поверх, обережно.
Перший поверх, блядь.
На втором не, на втором не. Shit.
Перезарядка.
В хаті живі хтось, ні?
Ми прийняли на другому етажі цього штампа.
Все, другий чистий, так?
Плюс має бути.
Закинь гранату, якщо.
Що там за гранати ще бахають?
У мене противник на другому поверсі.
На балконі. Другий балкон.
Другий поверх противник.
Гранату може прокинути туди?
Прокинули, прокинули.
Я закинув гранати на другому поверху. Він живий.
Ми з сахадроном тут.
Плюс.
На маяке дверь открыта.
Я хоч когось побачу сьогодні.
Число здання, ні?
Ні-ні-ні, мінус, мінус, у нас противник.
<laughs> Можу попробувати гранати кинути.
А на другому поверсі свої є?
Але то може бути по своїм.
У мене?
Немає.
На другому поверсі своїх немає.
Со стороны маяка, походу, кто-то.
Не попав?
Закинув гранату на другий поверх.
А, попав? Хорош!
Давай сюди міці до мене.
Не можу, по мені працюють на углу здання, там, де ти стояв.
Плюс, плюс. Перебігай, перебігай, я цинкую. Перебігла? Ти де?
Я не можу, я поранена.
Я на другому поверсі, я на другому поверсі.
Плюс свої на другому поверсі.
Все.
Контроль крыши, контроль крыши.
Гранати.
Я не можу бігати. Ні, ні.
Контроль крышу, контроль крышу.
Ні, ну я бігати не можу тільки.
Контроль крышу, блядь, твою мать.
Треба дивитися спину, може, щоб за спини не прибігли.
Да-да-да. Може попробувати в центральне здання забігти?
Плюс, плюс, зачищено, у мене зачищено.
Що там, когось бачив? А.
Плюс.
Накрийте їх. Бля, гранат нема.
Містер.
Враг на криші, на криші враг.
Ну ми тут з лавкою заходимо, питаємося зайти на тригер.
Містер, ти живий?
Я живий, а чо ні?
По тобі отработали?
Та, по мені стріляли, да.
Да, ось умер. Та нас хтось криє по окнам. Пошмаляли.
Дякую за гру.
Да, конечно.